Шановна телегромадо, милі брати і сестри в Христі Ісусі, найперше всі служителі різних християнських церков, милі діточки, молодь, брати і сестри, доспілі, всі люди доброї волі. Христос воскрес, воістину Христу, воістину воскрес. Шановна телегромадо, милі служителі різних християнських церков, діточки, молодь, брати і сестри, доспілі, всі люди доброї волі. Христос воскрес, воістину воскрес. Томина неділя. Чому вона називається Томина? Тому що в церквах, у храмах сьогодні слухаємо Євангеліє про те, як Христос вперше з'являється учням, а там не було Томи, якого опісля Христос також зустрічає, і цей невірний колись учень викликає «Господь мій і Бог мій», і стає віруючий, але через те, що бачить Господа. Однак, вперше, коли з'являється Христос своїм учням, заходить через зачинені двері, так це описує євангелист Іван, стається один дуже знаковий момент. Христос заходить до учнів, які налякані, вони ховаються від переслідувачів, і що каже? Шалом, мир вам. Якщо ви потрапите у середовище Близького Сходу і зустрінете мусульманина, він скаже «Асалам алейкум». Значить, салем або шалом, співкореневе слово, говорить про мир. Єврей скаже шалом, а ми християни. Ми кажемо слава Ісусу Христу, Христос воскрес, але разом з тим ми також є носіями миру. І одна із дуже важливих, наших, одне з наших важливих привітань – це привітання миру. Коли ви прийдете на будь-яке головніше якесь богослужіння в нашій церкві, то першою єктенією або першою петицією, проханням буде так звана мирна єктенія. Ну і зауважмо, що каже цей, ця мирна єктенія. Каже: в мирі Господеві помолімся, співає священик. Потім, за мир з висот і спасіння душ наших Господеві помолімся, це друге прохання. За мир всього світу і з'єднання добрих всіх церков Господеві помолімся. Дивіться, перші три прохання в службі Божій, у вечірній і всіх наших богослуженнях є за мир. Тобто ми, християни, є ті, які маємо просити про мир. Ну і зараз Христос приходить і проголошує мир. Дуже так знаково, коли трапилася революція або е, жовтневий переворот у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році у Петербурзі, то на другий день виходить перший документ з-під пера Володимира Ілліча Ульянова або Леніна «Декрет о мірі». В інтернет-мережі можна знайти це. Просто набрати і відразу вийде цей документ. Дивіться, нічого нового ота ідея комун не принесла. Фактично, якщо подивитися, Христос приходить і перше проповідає мир. Це перші його слова. І коли революція приходить, що пропонує? Декрет о мирі. Давайте примиримося. Ну, але далі, чому я згадую про цей мир? Бо він був фальшивий мир, мир, котрий був побудований на зброї і деколи і в більшості потім на неправді. Для того, аби нам боротися за правдивий мир, потрібно усунути фальшивий мир. І сьогодні, роздумовуючи над словами миру, який приносить Христос, мусимо з вами знати, що ми є післанці миру, але правдивого миру. І звісно, що якщо керівники якогось підприємства не платять людям і кажуть, давайте примиримось, давайте мир, давайте спокій. Якщо батько, який несправедливо ставиться до своїх дітей і так далі, або сусід, який утискає свого сусіда і забирає його власність, і потім каже, а давай просто помиримось, то Христос в іншому місці в Євангелії каже, ви думаєте, я прийшов принести мир? Я прийшов принести меч. Деколи для того, аби показати, що ми живемо в фальшивому мирі, а та нічого, нічого, та нічого, і прикриваємо правду, Христос каже, ні, потрібен меч, меч правди. І сьогодні, роздумуючи над нашим післаництвом миру, про який найперше проповідує церква, як бачимо, про який проповідує світ, я б хотів попросити отого непересічного миру, який світ не може ані дати, але потім не може його і вкрасти. Миру в серці. Це дуже, дуже важливо, аби людина примирилася в собі, аби не фальшувала. Аби не фальшувала. Так, ми постійно в боротьбі, але щоб контрольний пакет акцій над нашою волею взяв отой правдивий мир. Отой правдивий мир. Нехай я краще не маю чужого, але я зато буду мирно спати. Нехай я краще е, недоотримую, але я не буду з брехнею, з неправдою жити. І цього миру, правдивого миру, Христового миру серед нас дуже бракує. Бракує в родинах, бракує у суспільних відносинах на вищому рівні. І давайте так щиро, щиро сьогодні, в Томину неділю, роздумовуючи над отим миром, котрий приносить Христос, попросити правдивого миру, будуючого миру. І лише в тому мирі можна дійсно упокоїтися і піти до мирного місця, до місця правди, до Божого місця. Всіх вітаю із праздником миру. Ця неділя, Томина неділя, є неділею нового Христового післаництва, правдивого миру. Христос посеред нас і Христос воскрес!